Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні у нас особливий день. Ми вирушимо у чарівну подорож до світу української народної казки. Але щоб дізнатися, що це за казка, треба відгадати загадку. На сметані замісили, на вікні охолодили, круглий бік, скок, скок, покатився. Правильно, це колобок. Молодці, ви справжні розумники. Сьогодні ми з вами послухаємо одну з найулюбленіших казок українського народу «Колобок». Тож сідайте зручно, відкривайте свої вушка і серденька та уважно слухаємо. Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що і хліба нема. Дід і просить: Бабусю, спекла б ти колобок. Та з чого ж я спечу, як і борошна нема? От, бабусю, піди в хишку та назмітай у засіку борошенця, то й буде колобок. Послухалась баба, пішла в хишку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб розтигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота, та і побіг, покотився дорогою. Біжить та біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, лапанчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, та й від тебе втечу. Та й побіг знову. Біжить та й біжить, перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, та й від тебе втечу.
Та й побіг, аж іде ведмідь.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то і від тебе втечу. Та й побіг, біжить та й біжить дорогою. Стрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, та й від тебе втечу. Ну і пісня ж гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку метений, а лисичка гам його та й з'їла. Молодці малята, уважно слухали казку. А зараз давайте відповімо на декілька запитань. Скажіть, будь ласка, як з'явився колобок? Добре. А куди він втік? Так, а кого зустрів першим? Молодці. А кого потім? Добре. А що сталося з колобком наприкінці казки? Добре, які ви молодці! Ви були дуже уважні, активні і розумні, справжні маленькі казкознавці. А наше заняття добігло кінця. Пам'ятайте, завжди слухайтеся дорослих, ніколи не йдіть з незнайомими і будьте обережні. Я вам бажаю мирного неба, гарного настрою і чекатиму вас на наступних з вами цікавих заняттях. Бувайте!